Вітаю! Сьогодні хочу поділитися одною практичною технікою, яка протягом 3 хвилин вас заземлить, заспокоїть, зніме емоційну напругу. Тож, поїхали. Перша хвилина – це потрібно сконцентрувати увагу на своєму тілі. В якому положенні ви сидите, лежите, що ви в тілі відчуваєте. Друга хвилина – це концентрація уваги на вашому диханні. Яке це дихання? Глибоке, поверхневе, швидке чи повільне. Відчуйте, як ви робите вдихи і як ви робите видихи. І це протягом одної хвилини. Третя, остання хвилина – це сконцентрувати увагу на зовнішньому середовищі. Подивіться і назвіть три предмети, які вас оточують. Назвіть і почуйте два звуки, які ви чуєте навколо себе зараз. І останнє – це що з вами контактує, один предмет, який контактує з вашим тілом. Відчуйте його. Ось і вся техніка. Якщо ви її правильно виконуєте, буде гарний результат.